Театр Лесі Українки запрошує на нову виставу «Трамвай Жадання» за Теннессі Вільямсом. Культура на часі завітала на допрем'єрний показ, аби дізнатись, про що ця п'єса, які надзвичайно актуальні питання вона піднімає і чому кожному варто завітати на прем'єру.
Ви щось шукаєте, дорогенька? Ви заблукали.
Мені сказ... Мені сказали сісти на трамвай, який називається «Жадання», а потім пересісти на трамвай, який називається «Кладовище», і проїхати шість зупинок до Елізейських полів.
Ви там, де треба.
Коли журналісти запитали у Теннессі Вільямса, про що п'єса, то він сказав, це прохання до світу про дбайливе ставлення до делікатних людей. Він виділив саме особливість делікатності.
Тут, напевно, ще й ліс веєра зі всякою нечистю.
Ні, дорогенька, тут тільки залізниця.
Я хочу говорити серйозно. Ну чому ти мені не сказала? Не написала мені, не дала мені знати.
Не сказала про що.
Ну що ти живеш в таких жахливих умовах?
Трохи вражена цим, ну все не так і погано.
Ну, звісно, Люба, я...
Новий Орлеан зовсім не схожий на інші міста.
В сценографії ми намагалися підкреслити жорстку карусель життя. Це така символічна штука. Це і дороги, це і віддзеркалення, це і бруд, і, і ржа, і, в принципі, така трешова, трешове середовище.
Стелло, я маю інсайдерську інформацію про твою старшу сестру.
Відчепись від неї, Стенлі.
Ні-ні-ні. Ця дівка назвала мене посередністю.
Останнім часом ти робив все, щоби стерти її, а Бланш вразлива, і ти маєш зрозуміти, ми росли зовсім в інших умовах, ніж ти.
Я знаю, я знаю, мені казали, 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 а ти знала, що вона нас напихала брехнею?
Ні, але...
Так, але шило вилізло із мішка. Я розкопав деякі факти.
А, які факти?
Як канарка, га?
Дуже часто останню сцену скорочують. Все закінчується на зґвалтуванні і все. Але для мене найважливішою була оця сцена, коли весь світ далі крутиться, ця карусель, механізм цей, і всі прекрасно розуміють, що він це зробив. І всі вони закривають на це очі. Я хотіла, щоб люди зрозуміли, що ти не маєш права на насильство, ти не маєш права, яким би був не негативним та жінка, той чоловік, та дитина, проти якої ти хочеш направити своє зло, своє насильство.
Не знаю, чи правильно я зробила.
А що ти могла зробити?
Якби я їй повірила, я би не змогла жити зі Стенлі.
Ніколи в це не вір. Життя має тривати.
Є потреба, щоб ми побачили через одну таку локальну історію більш широкий світ. А саме, коли жертва лишається сам на сам своєю проблемою, весь світ від неї відвертається, і в результаті є толерація до насильства.
Все буде гаразд.
Що я зробила зі своєю сестрою? Що я зробила зі своєю сестрою? Що я зробила?